Ну і давайте обговоримо новину, яка фактично розриває соцмережі і новинні стрічки з вчорашнього пізнього вечора. Зникли з радарів над Азовським морем два російські літаки: літак-спостережник А-50 і бомбардувальник Ту-22М. З того боку вороги-окупанти обговорюють дуже активно цю новину, намагаються знайти винних. З українського боку пролунала заява від командувача повітряних сил, який сказав, що це помста за Дніпро. Деталі згодом. Ну, власне, ми до цього часу не розуміємо, що могло статися з цими літаками і чи могло щось дійсно статися. Як то кажуть, ну, ніщо ні звідки не береться. Будь ласка.
Ну, взагалі досить така цікава ситуація, тому що <clears throat> якщо вони були знищені саме в тому районі, тобто це Керченська протока, то треба розуміти, що це надзвичайна ситуація. Наприклад, я вже читав коментарі ворожих пабліків, які пишуть, що нібито це робота їхньої самої ПВО, тобто, що вони самі себе збили. Я не виключаю, що це один з варіантів приховати оцю ситуацію тим, що українці мають можливість дістатися до тої території. Тому що цікаво, які ракети були використані. Якщо це ракети повітряного базування, то нашим треба було заходити в зону відповідальності ППО Криму, а після вдалих знищення тих чи інших стаціонарних установок, зокрема радарів, це, напевно, говорить про те, що з системи ППО в Криму надзвичайно величезна проблема ворога, і нашим льотчикам є можливість заходити в глибину їхньої території контрольованої і завдавати таких влучних ударів. Причому не просто літаки, а літаки, яких надзвичайно мало. Там, за останніми даними, їх взагалі було 10 штук в Росії. Це А-50, це літак, який аналог Авакса західного. І це раз. А по-друге, Іл-22 – це повітряно-командний пункт, і там не стільки літак, не стільки навіть обладнання, не стільки ті люди, які були на борту, які просто підготувати за один-два дні точно неможливо. Це штучний такий продукт, який готується роками.
Тут, знаєте, я от не зенітник і не ракетник, мені важко це уявити. Ну, ви маєте значно, <laughs> значно більше досвіду. Ну, і, очевидно, така інформація для вас є доступною і була доступною. А що, навіть якщо говорити про системи російські, там С-400, можливо, ще якісь інші системи. А на радарі не висвітлюється, що це за ціль. Тобто, якщо говорити, що збили самі, ну ти ж можеш зрозуміти, які є літаки на бойовому чергуванні в Україні, там, скажімо, Міги, Су, ну F-16 ніби ще немає. Ну, переплутати їх з Аном і з Ілом можна чи не можна?
Ні, ну тут стоїть питання про те, що всі військові літаки мають спеціальну систему свої-чужої. Вона працювала на предмет того, що ти можеш літати, всі можуть літати там на Міг-29, та, і наші, і їхні. Але проблема в тому, що ідентифікувати літак можна по спеціальній програмі, коли посилається сигнал, і цей сигнал сприймається, розшифровується і передається назад, що це свій літак. І вони говорять, що ніби не спрацювала ця система, щось з нею сталося, і вони не змогли ідентифікувати. Ну, це їхні проблеми, нехай розбираються. Я думаю, що нашим так само треба, можливо, менше коментувати, а більше глибокомислено посміхатися. В такому випадку в них точно буде там розрив шаблонів, вони вже починають розповідати про F-16, про якісь там надзвичайні ракети українські. Нехай бояться.